Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Європейському Союзі, за свідченням впливової іспанської газети «Ель Паїс», вважають справжнім політичним кошмаром рішення американського президента Дональда Трампа зустрітись із президентом Російської Федерації Путіним у Будапешті. По-перше, ця зустріч відбуватиметься на території Європейського Союзу, однак самі європейці не будуть брати жодної участі в ухваленні рішень принципових для Європи, адже російський диктатор розв'язав найбільшу з часів Другої світової війни війну на європейському континенті, а не на території Сполучених Штатів. По-друге, цей саміт буде відбуватися на території Угорщини, яка послідовно бойкотує більшість важливих політичних ініціатив в рамках як Європейського Союзу, так і НАТО, щоб зменшити тиск колективного Заходу на Російську Федерацію. Серед таких рішень Орбана послідовне бойкотування можливості початку перемовин Європейського Союзу з Україною та Республікою Молдова щодо приєднання до цього об'єднання. По-третє, ситуація виглядає справжнім політичним лобіюванням інтересів Віктора Орбана з боку його давнього прихильника Дональда Трампа. Зараз партія Орбана відстає від головної опозиційної сили країни партії Тіша на 10 відсоткових пунктів. І є реальна можливість, що під час наступних парламентських виборів, які відбудуться в Угорщині вже у 2026 році, виборці проголосують за опозицію, а не за партію Орбана, і багаторічний політичний кошмар Угорщини може закінчитися. Цьому якраз і намагається запобігти Дональд Трамп, який послідовно підтримує маргіналів і популістів ультраправого напрямку на всьому європейському континенті. І це також не випадково, бо американський президент свідомо працює на розвал європейського проекту, сподіваючись, що з поодинокими європейськими країнами йому легше буде розмовляти знайомою мовою тиска і шантажу. І в цьому плані інтереси Дональда Трампа повністю співпадають із інтересами Путіна. Можливо, саме тому улюбленець Трампа Віктор Орбан є і політичним улюбленцем російського президента. По-четверте, виникає досить серйозне питання того, яким чином Путін взагалі буде добиратися до Будапешту. Для європейських країн, якщо Путін обере не довгий маршрут, щоб не потрапляти у повітряний простір Європейського Союзу, а короткий, скажімо, через територію Польщі або через територію Румунії, це стане справжнім приниженням, тому що відмовити російському президентові в прольоті вони не зможуть, бо таким чином образять не стільки Путіна, скільки Трампа. А пропустити путінський літак через повітряний простір країни Європейського Союзу означатиме ще раз продемонструвати, що всі ці ордери Міжнародного кримінального суду, всі ці санкції проти російського президента не варті навіть паперу, на якому вони надруковані. І, звичайно, Путін також може використати цю ситуацію для того, щоб вчергове поглумитися над європейцями. Єдине, на що можна сподіватися у такій ситуації, це на політичну параною російського президента, який просто не насмілиться летіти на територію країни Європейського Союзу, бо буде непевний у своїй безпеці в будь-якому разі. Ну і, звісно, тепер європейцям залишається тільки сподіватися, що зустріч між Путіним і Трампом не відбудеться, просто тому, що російський президент не піде на якісь реальні поступки своєму американському колезі, і тому Дональду Трампу просто нема чого буде обговорювати із Путіним у Будапешті. Наскільки це реальні сподівання, стане зрозуміло, коли державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо переговорить із очільником російського зовнішньополітичного відомства Сергієм Лавровим, і стане ясно, на які саме рішення Путін готовий піти заради призупинення російсько-української війни. Що цікаво, всі ці думки про справжній жах, з яким зустрічається Європейський Союз після чергового волюнтаристського рішення Трампа, ми чуємо від анонімних джерел. Офіційно лідери європейських країн вітають цю трампівську ініціативу, якщо вона дійсно дозволить принести мир на багатостраждальну українську землю. Але деякі говорять про результати останніх зовнішньополітичних дій Трампа вголос і без великого ентузіазму. Так, федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який був одним з європейських політиків, що брали участь у розмові із Володимиром Зеленським відразу після того, як український президент завершив свою непросту розмову із американським колегою, сказав, що зустріч Зеленського і Трампа завершилася не так, як на це сподівався Зеленський. І тому європейські країни мають тепер бути навіть більшою опорою для України, ніж це було до цього часу, бо Америка, як можна було зрозуміти з висловлювання німецького федерального канцлеру, не виправдовує тих очікувань, які могли скластися після того, як Дональд Трамп перейшов до відкритого публічного тиску на російського президента. Як бачимо, всього цього тиску, всіх цих погроз практично не стало після того, як російський президент поговорив із американським колегою І у зручній для себе манері досвідченого слідчого комітету державної безпеки повідомив Трампу про великі успіхи американського президента, про його миротворчі зусилля тощо. Адже ми знаємо, що Трамп готовий розміняти будь-які логічні політичні рішення на компліменти і буквально залежний від закоханості у нього насамперед лідерів авторитарного світу, перед стилем керівництва, яких він відверто схиляється. Поки що невідомо, коли відбудеться зустріч між Трампом і Путіним, якщо вона відбудеться взагалі. У Москві називають дату 30-31 жовтня. Це означає, що американський президент зустрінеться із російським вже після саміту АСЕАН у Малайзії. Цей саміт є важливим насамперед тому, що під час його роботи планувалася кулуарна зустріч між Дональдом Трампом та головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Однак на тлі нового погіршення економічних взаємин між Пекіном і Вашингтоном невідомо, чи погодиться голова Китайської Народної Республіки зустрічатися із своїм американським колегою. А якщо і погодиться, чи буде зустріч між Трампом і Сі Цзіньпіном результативною і чи призведе вона до якихось важливих рішень щодо нормалізації китайсько-американських взаємин. Поза сумнівом, Путін у своїх контактах із Дональдом Трампом буде орієнтуватися і на сам факт проведення або не проведення цієї зустрічі, і на те, про що домовляться Сі Цзіньпін і Дональд Трамп, які все ж таки зустрінуться у Малайзії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!